Так, прибирайте її. Вставайте. Стійте. Номер А А дев'яносто два вісімдесят. Значить, ось уже один поніс. А ось копають. Що ми робимо? Добрий день.
Добрий.
Ну, що ми робимо?
Пісочки набираємо.
А можна?
Не знаю.
Як думаєте?
А що не можна?
А як ви думаєте, чому не можна?
Не знаю. Чому не можна?
Ну це ваш пісок?
Що значить наше?
Це ваш пісок, я питаю. Чия це власність?
Не знаю.
Так якщо не знаєте, то що можна приходити і брати? Ви бачите, дерева падають? Бачите?
От того, що ми три мішки насипали піску.
Ну от ви три мішки берете, ще хтось три мішки. І отут отака яма. І дорога скоро ця впаде. Ви це розумієте?
Ну більш не будемо.
Висипайте весь місок. Весь. Звідти теж забирайте, весь пісок висипайте. Негайно. Ваш номер зафіксовано.
Ну.
Якщо я ще раз вас тут побачу, будете відповідати по закону.
Ми цим не займаємося для себе, для і не продажі якось.
Яка різниця? Це не має ніякого значення. Для чого ви цим займаєтесь? Ніякого. Висипайте негайно весь пісок.
А хто ви такі?
Я голова Вишгородської районної державної адміністрації. А ви хто такий?
Пробачте. Громадянин.
Ну, як вас звати?
Андрій його звати.
Андрій. Андрій, ну скажіть, ви самі не розумієте, що ви робите?
Ну, я теж не в масштабах таких не.
Ну от подивіться, от подивіться навколо, Андрій.
не...
Ну от подивіться навколо, ось оці масштаби. Ось, ось кожен так приїжджає.
Ну так якогось плаката десь поставити там.
Якого плаката? Та всюди ж їх не наставиш. Тут яма, через десять метрів знов риють яму, всюди риють яму. А потім з нашої кишені за мільйони треба буде укріпляти цей схил.
Я з вами согласен. Не, не сперечаюся нічого.
Ми домовились, що вас тут більше не буде?
Да, не буду.
Все, я вам вірю.